Вітаю! Сьогодні ми розберемо з вами проект zkSync. Цей проект є дуже важливим у даний момент, адже він один з найзручніших і тим паче дешевих в порівнянні з іншими топовими проектами. Інвестицій понад чотириста мільйонів доларів. Плюсом до цього можна вручну зменшувати комісії, а це дуже економить ваші кошти. Тепер ж більш детально про активності та сам проект. zkSync – це інноваційне рішення для масштабування Ethereum, яке має в собі високу продуктивність, зниження комісій та ефективне зменшення навантаження на основну мережу. Використовуючи потужність протоколів Zero Knowledge, zkSync гарантує конфіденційність та безпеку операцій у мережі Ethereum. Завдяки zkSync користувачі можуть швидко та економічно відправляти токени та виконувати смарт-контракти без перенавантаження блокчейну. Це дає можливість насолоджуватися дійсно високою продуктивністю мережі Ethereum та дозволяє розробникам додатків залучати ще більше користувачів, не збільшуючи витрати на комісії. Переваги використання zkSync. Практично повна сумісність з E V M, Ethereum Virtual Machine, хто не знає. Це дозволяє запускати смарт-контракти та децентралізовані додатки DApp з Ethereum без будь-яких або з мінімальними модифікаціями коду. Низька вартість транзакцій завдяки мінімальній кількості даних, що передаються на головний ланцюжок блокчейну та використанню ролапів, витрати на газ в zkSync значно нижчі, ніж в Ethereum. Плюс їх можна змінювати. Project Owner. Засновниками проекту є Matter Labs. Це компанія позиціонує себе як інженерів, захоплених свободою, блокчейном та математикою. Головний офіс знаходиться в Берліні, але працівники знаходяться по всьому світі, переважно в Європі. Також Matter Labs зазначає, що серед їх бекерів могутні інвестори та платформи з хорошою репутацією, без яких проект не зміг би досягнути такого успіху. Екосистема. Інфографіка екосистеми zkSync. З актуальною інформацією екосистеми zkSync можна ознайомитись на екрані. Тепер перейдемо до самого гайду. Що робити та які активності must have? Бриджі. Ідеальні сайти для чередування – це Orbiter Finance, LayerSwap та Rhino. Потрібно робити брідж хоча б раз у неділю. Можна більше, але чим більше об'єми, тим краще. Спробуйте набити хоча б одну тисячу доларів своїми транзакціями. Це значно покращить ваші шанси на дроп. Покажу, як це робиться на сайті Orbiter Finance. Тут ви вибираєте токен, який ви хочете відправити у іншу мережу. Тут ви вибираєте мережу, з якої ви будете відправляти кошти. А знизу нам потрібно, щоб було zkSync Era. Як ви бачите, тут мінімальна сума нуль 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 один Ethereum. Так ми і зробимо. Просто натискаєте на Send. Так само все робиться на LayerSwap. Зверху вибираєте мережу, з якої ви хочете відправити, знизу в яку мережу хочете, щоб гроші прийшли. Тут все точно так само, тільки потрібно вибрати адресу MetaMask. Вибираєте суму і натискаєте Swap Now.
Підтверджуєте транзакцію і ви відправляєте ваші кошти. Третій сайт, на якому можна робити зараз безліч активностей, це, звісно, RhinoFi. Тут нічого нового, ми можемо використовувати як брідж, так і купувати токени, так і інвестувати, стейкати, торгувати, все що завгодно. Нас цікавить саме брідж, його треба використовувати трошки частіше, ніж інші, тому що, якщо чесно, віриться дуже сильно у даний проект і у дану платформу. Вибираєте токен, вибираєте суму і, звісно ж, мережу, з якої ви хочете відправити кошти. Після чого натискаєте на брідж та відправляєте ваші кошти. Далі свапи. Робите хаотично якомога частіше, по бажанню навіть раз у два дні. На таких сайтах, як Mute, SyncSwap, SpaceFi, WooFi та інші. Завжди міняйте суми, не робіть однакові активності, по цьому легше буде вас побрити. Не забувайте про проксі, антидетект браузери, про це все я розповідав у відео, як створити свою криптоферму. Хто не дивився, рекомендую до перегляду. Які активності робляться на сайті Mute? Ми конектимо наш MetaMask і ми можемо свапати наші токени на інші. Вибираємо E T H та U S D C. Давайте перевернемо їх і відправимо п'ять U S D C в E T H. Як ми бачимо, комісія дев'яносто шість центів, але можливості zkSync ми можемо зменшити комісію близько на п'ятдесят відсотків. Операція пройшла успішно і ми можемо робити ще інші свапи. Робіть декілька свапів, міняйте суми, завжди міняйте суми, не робіть однаково, не будьте просто роботом. Транзакції дуже швидкі, що не може не радувати. Також, якщо вам цікаво, ви можете додати ліквідність на цьому сайті, нічого складного немає. Вам потрібно лише мати токени з пари, яка тут написана. Вводите суму і просто стейкайте їх. Далі сайт SyncSwap. Тут все точно так само, ми свапаємо наші токени, ми додаємо ліквідність, можемо дивитися на програму лояльності, яка не дуже цікава насправді. І все, що робимо, це свапаємо. Свапаємо і свапаємо. Миттєві транзакції, дуже дешеві комісії і об'єми набиваються дуже-дуже швидко. Сайт WooFi, він також доволі простий. Виконуємо декілька свапів, робимо це декілька разів. Бажано на неділю робити хоча б по два свапи на кожному з сайтів. Не так давно вийшов також чекер нашої активності у сайті RhinoFi. Нам його потрібно точно зробити, адже саме тут ми також можемо отримати декілька N F T. Що нам потрібно, це вставити нашу адресу MetaMask та натиснути на Find My Score. Можна побачити сто сорок вісім транзакцій, об'єм на суму один E T H, сплачених комісій, скільки ми заплатили, а також те, що ми входимо у топ тринадцять відсотків користувачів zkSync. Якщо чесно, що нас тут цікавить більше всього, це N F T-шка за level два. Це нам потрібно бути у топ тридцять відсотків користувачів zkSync. І за це ми можемо отримати нашу ексклюзивну Top Explorer N F T. Вона вже тут забрана, я покажу вам зараз, як вона виглядає. Також ви можете отримати за За те, що у вас є більше двох доларів у мережі zkSync коштів, ви можете отримати ен еф ті-шку, яка виглядає саме так. Ми її зараз і заберемо. Навіть сам сайт вам каже, що чим більше бріджів ви робите і чим більше об'ємів наганяєте, тим краще будуть ваші винагороди за цей проект. Якщо цікавлять ще активності у мережі zkSync, це, звісно ж, домени. Домени. zkSync Name Service відкрита тільки для реєстрації доменних імен з чотирьох цифр і більше. Вартість на рік складає п'ять-шість доларів. Можете один зареєструвати, будь-яка додаткова активність мережі точно враховується. Тут все просто, вписуєте ім'я вашого домена, який ви хочете зареєструвати, і натискаєте на Search. Якщо вам пише, що він available, то ви можете його зареєструвати. Але якщо ж у вас немає таких коштів, немає п'яти-шести доларів лишніх, то вам потрібно зайти на зет кей ес Network. Якщо у вас немає коштів для купівлі даного домена, ви можете перейти на сайт зет кей ес Network, в якому ви зараз можете забрати ваш безкоштовний домен у мережі zkSync. Як ви бачите, ми можемо зробити BULLGET зет кей ес на один рік вартістю в нуль нуль і ті ейч. Все, що нам потрібно, це сплатити за комісію, яку ми, звісно ж, зможемо змінити. Після нашої реєстрації ми вже маємо наш домен. Після даної реєстрації домен уже є у нас на аккаунті. Ви можете встановити його як основний домен вашого аккаунту, але це не обов'язково. Хочеться сказати, що виконуючи активності на різних платформах, можна розраховувати на винагороду не тільки від zkSync. Як висновок, проект дійсно виглядає дуже потужно та перспективно і має велику кількість активностей, але варто зауважити те, що ретродроп був підтверджений командою. Також додайте потужних бейкерів та інвесторів, і можна зробити висновок, що дроп від zkSync може бути дуже успішним. Виділю основне: виконуючи активності на різних платформах, можна розраховувати на винагороду не тільки від zkSync. Зважайте на ваш бюджет, адже не кожна активність є дешевою. Вибирайте ті активності, які вам під силу, та регулярно їх повторюйте. Для відстежування своєї активності можна використовувати сканер вашої активності чи новий чекер від RhinoFi. Не зволікайте такими активностями, щоб не було фому. На цьому в мене все. Я сподіваюся, що дане відео змінить вашу думку до цього проекту і ви почнете діяти, адже у нашій справі не можна гаяти часу. Чим більше вспієте, тим більше буде ваша винагорода. Це можна сказати точно. Ставте лайки, підписуйтеся на канал та не забувайте ділитися з друзями цим відео. Побачимось у наступному ролику.